Так сталося, що зараз йде війна. Так сталося, що тато мій не вдома. Його Господь від куль урятував, бо ми тоді молилися невтомно. Моє дитинство трохи не таке, яке, звичайно, я хотів би мати. Зізнаюсь, я боюсь жутних сирен, тому що я боюсь ракет крилатих. Онлайн уроки для усіх важкі, живого спілкування так бракує. Але ж йде війна, часи такі, я все ще досі є ціную.
Господь мене і рідних береже, усі живі, усіх є руки й ноги, але хвилююся за тих людей, які спокійно жити ще не можуть. У багатьох уже нема квартир, багато хто з людей лежать в лікарнях. І всі ми так чекаємо на мир, бо мир – це дійсно щастя, щастя справжнє. Його нам дати може тільки Бог, тому усім нам так молитись треба, щоб він почув і збавив від тривог. Я хочу миру і дивлюся в небо.
Там в голубих просторах той живе, хто кожним днем керує й навіть миттю. Прошу, щоб він мене простив за все, а також щоб навчив безгрішно жити. Я хочу миру на усій землі. Я хочу, щоб війна скоріш скінчилась, щоб тати повернулися всі, щоб на нашій батьківщині Бог дав милість.